Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Духовний Шлях із дослідником. Цього разу хочу поділитися із вами спостереженнями про те, яку роль відіграє надія у нашому житті, у моєму житті, та наскільки буває смертельно небезпечною безнадія. А хтось, можливо, зверне увагу на свій психоемоційний стан чи переживання близької людини. Тож мерщій до справи. Для початку давайте розберемося, що таке надія, а що ж таке безнадія. Значення теологічне та психологічне. Отже, надія – це одна із трьох богословських чеснот – віра, надія, любов, дарована Богом людині, яка вірить у спасіння та довіряє Божій обітниці. У теологічному розумінні це впевненість у Божій вірності та його здатності й бажанні врятувати, підтримати, дати майбутнє, навіть коли обставини здаються безвихідними. Психологічно надія – це очікування позитивного результату в ситуації, яка ще не вирішена. Це внутрішній ресурс, що дозволяє людині переживати кризи, хвороби, втрати, долати стрес. А от безнадія натомість – це втрата сенсу, віри в майбутнє, зневіра в добрі. Вона проявляється в апатії, душевному болю, втраті мотивації до дії, навіть до життя. В теології безнадія – це також гріховний стан, коли людина сумнівається в Божому милосерді або його силі змінити ситуацію. Давайте розберемося, яку роль відіграє надія у житті людини. Надію називають двигуном душі. Вона дає силу не зупинятися, шукати, боротися. Надія допомагає пережити втрати, знайти новий сенс, повернутися до життя після кризи. Для християнина це не просто емоція, а духовна опора. А надія не осоромить, бо любов Божа влита в наші серця Святим Духом. Апостол Павло до Римлян, 5 розділ, 5 вірш. Часом надія може бути ілюзорною, якщо вона базується на брехні, самообмані чи надмірній довірі до людей або речей. У цьому сенсі хибна надія може стати джерелом розчарування. Але справжня надія, що спирається на істину, не є шкідливою, вона рятівна. Коли цікавлюся якимись обставинами чи досліджую термін, ситуацію, то звертаюся про допомогу до Слова Божого, до Біблії. Що ж пише Слово Боже, Святе Письмо про надію?
Біблія говорить про надію як про духовну опору у важкі часи. От, наприклад, «Бо я знаю ті думки, що думаю про вас, говорить Господь, думки про мир, а не на зло, щоб дати вам майбутнє і надію». Єремія 29:11. А от іще: «Бо ти, Господи, надія моя, надійність моя від юнацтва мого». Псалом 71, 5 вірш. Або ще Римлянам 15:13. «Нехай же Бог надії наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збільшувались у надії силою Святого Духа». Історії Йова, Авраама, Давида, Марії та багатьох інших показують силу надії навіть у крайніх обставинах. Християнська надія – це не віра у везіння, а впевненість у Божому провидінні, яка живе навіть серед темряви. А як же проявляється безнадія? Давайте подивимося і розглянемо біблійні історії та приклади із життя. Які наслідки безнадії? Безнадія в Біблії часто показана як стан відчаю, у якому людина або народ втрачає віру у спасіння. Історія Йони. Пророк утікає від Бога, бажаючи смерті, але не бачив сенсу в житті. Це класичний прояв безнадії. Адже не бачив сенсу в житті. Ось це класичний прояв безнадії. Юда Іскаріотський після зради не звернувся до Бога, як Петро, а дозволив безнадії його знищити і наклав на себе руки. У житті сучасної людини безнадія може проявлятися як затяжна депресія, втрата сенсу в професії чи в стосунках, байдужість до майбутнього, а також безнадія рясніє і думками про самогубство. А серед наслідків стану безнадії можуть бути втрата активності, загострення хвороб, ізоляція, духовна криза, гріховні вчинки через втрату орієнтирів. Отже, друзі, якщо ви переживаєте зараз стани безнадії, коли в голові рояться думки про самогубство, зателефонуйте на гарячу лінію 7333. Гаряча лінія Lifeline працює безкоштовно і анонімно. Не гайте часу, не залишайтеся на самоті, телефонуйте на гарячу лінію і спілкуйтеся з фахівцями. Потурбуйтеся про себе. Ознаки стану безнадії можуть бути фізичні, емоційні та духовні. Це і хронічна втома, безсоння, апатія, сум, що не минає, відчуття провини, марності, втрата інтересу до молитви, до служіння та людей.
То що ж робити, якщо цей стан ви вже ідентифікували в собі чи у близьких людей? Перше. Не залишайтеся наодинці. Шукайте спільноти, розмови, молитви. Звертайтеся до духівника, священника, психолога або лікаря. Це друге. А третє – почніть із малого. Регулярна молитва, участь у літургії, сповідь. Знову ж таки, завітайте до найближчої парафії, зверніться до священника, зателефонуйте рідним, близьким, друзям, людям віруючим, з якими можна поговорити про це. І наступне, зверніться до Бога про надію зі словами: Господи, прийди у мій морок, допоможи мені, виведи мене із цього стану безнадії. Довіряю Тобі своє життя і прошу Тебе, попіклуйся про мене. Віддаю Тобі всі мої болі, турботи, страждання і прошу, поведи мене, попіклуйся про мою душу, захисти та врятуй мене. Як допомогти собі при безнадії? Сподівання є ключем до подолання безнадії. Хоча це може бути важко в самому початку, варто зосередитися на активних діях, які допоможуть нам відновити втрачену надію. А ось іще декілька корисних порад від фахівців. Перший крок – це визнати свій стан і не соромитися його. Безнадія – це не слабкість, а крик душі про допомогу. Христос сам пережив момент глибокого смутку у Гетсиманському саду і не соромився просити підтримки. Приймайте свої почуття. Дозвольте собі відчути безнадію без почуття провини. Визнавайте свої емоції і дозволяйте собі виплакатися, якщо потрібно. Друге. Дискутуйте з людьми. Поділіться своїми почуттями та досвідом із довіреними друзями, членами сім'ї або психологом. Їх підтримка та розуміння можуть допомогти вам побачити нові можливості. Третє. Зосередьтеся на малих кроках. Розбийте велику проблему на менші завдання і зосередьтеся на їх поступовому досягненні. Поступовий прогрес підніме ваш настрій та допоможе подолати безнадію. Від себе додам, друзі, ще одне, що у стані безнадії здається, що все пропало. Але коли починаєш дивитися на те, що ти можеш зробити зараз, у цей момент, малесенький крок, стає легше. І коли починаєш діяти і бачиш результат своєї праці, зміни, досягаєш результату, з'являється надія на краще. Четверте. Займіться самопізнанням. Вивчайте себе, зрозумійте свої потреби та цінності. Розроблення плану життя і поставлення мети може надати вам нової надії та напрямку. Безнадія – це важкий стан, який може псувати наше емоційне та психічне здоров'я.
Однак важливо пам'ятати, що вона може бути подолана. Зосередження на активних діях, надії та гармонізації зі своїми почуттями – це допоможе побороти цей стан і знайти нову перспективу. Що я можу зробити вже прямо зараз із практичних порад додам вам таке. Молитва навіть без слів, коли важко молитися, просто помовчіть перед Богом. Він розуміє серце. Євхаристія та сповідь – джерела благодаті та оновлення. Порада духівника або досвідченого християнина допомагає подивитися на ситуацію збоку. Щоденні дрібні радощі – подяка, прогулянка, читання писання, музика, та ж сама молитва тощо. Звернення до лікаря, якщо є симптоми депресії. Друзі, це не гріх, а відповідальність за власне життя. Як допомогти іншій людині в стані безнадії? Найперше, друзі, бути поруч. Не завжди потрібні слова. Часто найсильніше свідчення – це мовчазна присутність, молитва та увага. Що ж можна зробити? Не применшувати біль людини. Не кажіть «усе буде добре», а скажіть «я з тобою». Запропонуйте прості речі – чай, прогулянку, спільну молитву тощо. Допоможіть звернутися до фахівця, духовного чи медичного. Не тисніть, але наполегливо будьте присутніми. Моліться за цю людину, бо навіть коли вона не може молитися, церква молиться разом із нею. Давайте розглянемо безнадію та демонічний вплив. Безнадія – це не лише психологічний або емоційний стан. Це також поле дії злого духа. Демон сіє зневіру, і перший його метод – відрізати людину від джерела надії – Бога. Ознаки демонічного впливу. Перша – відраза до молитви і Святого Письма. Друга – відчуття повної ізоляції та непотрібності. Третя – постійні думки, що Бог мене покинув, я недостойний, немає сенсу. Святі отці кажуть, зневіра – це двері, через які диявол заходить у серце, але є захист. Ім'я Ісуса. Ім'ям Господа розіб'ю їх. Псалом 117. І наступне – таїнства церкви. І ще додамо до цього молитви за визволення, псалми, покаяння, прощення, навернення, світло Євхаристії. Тож вже зараз ви можете запланувати візит на службу Божу до тієї парафії, що знаходиться поруч біля вас.
Надія – це не розкіш, це життєва потреба. Це світло в темряві, що дарує сам Христос. Якщо ти переживаєш безнадію, це ще не кінець. Це момент, коли Бог може особисто торкнутися твого серця та змінити твоє життя. Тож не гай часу, а звертайся до духовного наставника, священника, монаха, психолога або психотерапевта, завітай до спільноти церковної, друзів, молитовної групи, телефонуй на гарячу лінію підтримки, якщо з'являються думки про самогубство. В Україні діє безкоштовна лінія допомоги 7333, де ви можете отримати допомогу в кризових станах, тож телефонуйте і не залишайтеся наодинці. І пам'ятайте, Христос воскрес, і в ньому воскресне твоя надія. Друзі, а як ви долали стан безнадії? Чи переживали такі випадки, коли втрачали надію? Напишіть нижче у коментарях, поділіться своїм досвідом, як ви виходили і долали цей стан. Це може стати підтримкою для наших слухачів, які долучаються до каналу «Духовний шлях» та користуються цим контентом для підтримки своєї душі. Дякую вам за прослуховування. Підписуйтеся на канал, залиште вподобайки, поширюйте у соцмережах та підтримайте розвиток каналу добровільною пожертвою за реквізитами під цим дописом, а також у шапці профілю. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!